Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Триває сьомий передостанній тур Ліги чемпіонів. Сьогодні друга порція з 9 поєдинків. Насамперед, звичайно ж, нас цікавить матч за участю донецького «Шахтаря». Але в даному відео ми проанонсуємо всі сьогоднішні 9 поєдинків. Хто з ким буде грати, що взагалі командам потрібно та як вони підготувалися до очних протистоянь. Розпочинаємо ми, звичайно ж, з донецького «Шахтаря», тим паче, що його поєдинок буде в першому слоті о 19:45. Гірники будуть грати проти французького «Бреста». Багато хто з вас, я думаю, як тільки побачив результати жеребкування Ліги чемпіонів, уже заздалегідь гірникам в цьому поєдинку віддавали 3 бали. Але, як ми знаємо, Брест став одним з відкриттів цієї Ліги чемпіонів. Французи зараз тримаються на 9-й сходинці, натомість як гірники лише 28-мі. І, по суті, сьогоднішній поєдинок для гірників – це матч життя. Якщо вони його не виграють, плей-офф точно не бачити. Брест переважає гірників не лише в турнірній таблиці, а й в плані ігрових кондицій офіційних поєдинків, тому що чемпіонат Франції триває. Зокрема, на минулих вихідних Брест здобув виїзну перемогу над Реном 2-1. Натомість як гірники в 2025 році проводять поки що лише контрольні товариські матчі. Їх було 3, нічия з Динамо Загреб та 2 перемоги над болгарськими командами – це СК Софія та Лудогорець. Пригадаємо, що в попередньому шостому турі гірники відкрили рахунок матчі проти Баварії, але в підсумку зазнали фіаско 1-5. А от Брест виграв. Вдома вони грали проти ПСВ Ейндховен і здобули перемогу 1-0. Також зауважимо, що Шахтар та Брест між собою ніколи не зустрічалися, тож сьогодні буде написана нова сторінка. Також о 19:45 розпочнуть свій поєдинок німецький Лейпциг та португальський Спортінг, які до цього між собою не зустрічалися. Дивина та й годі, але Лейпциг, як і раніше, в пошуках свого першого балу в цій лізі чемпіонів. 6 матчів, 6 поразок і вже 0 шансів на плей-офф. Зокрема, в попередньому турі, нагадаю, вдома 2-3 поступилися Астон Віллі. Спортінг в попередньому турі також програв 1-2 на виїзді Брюгге. Ситуація з португальцями теж не найкраща, особливо після того, як залишив команду Рубен Аморім, але, наприклад, на вихідних здобули впевнену перемогу на виїзді над Ріо Аве в чемпіонаті Португалії. Лейпциг на вихідних також забив тричі і також на виїзді. Після першого тайму вигравали у Бохума 3-0, але на початку другого за 15 хвилин пропустили 3, як наслідок нічия 3-3 і втрачені 2 бали для Лейпцига. Чи скористається оцими дірками в обороні Лейпцига атака Спортінга? Подивимось. Традиційно 7 поєдинків о 22:00, з-поміж яких безумовно вирізняється протистояння Парі Сен-Жермен Манчестер Сіті, яке є справжньою битвою за виживання. Манчестер Сіті на критично граничній 24-й сходинці, а парижани взагалі до плей-офф поки що не пробиваються. Хоча між клубами один бал різниці, тобто, по суті, матч за 6 очок. І сьогоднішній матч, і поєдинок восьмого туру дуже важливі для Луїса Енріке, наставника ПСЖ, тому що якщо за якихось причин парижани не проб'ються до плей-офф, може бути дострокове припинення роботи.
Якщо хтось вас призабув, нагадаю, що в попередньому турі парижани на виїзді виграли у Зальцбурга 3-0, а от Манчестер Сіті 0-2 на виїзді поступилися Ювентусу. В національних змаганнях Парі Сен-Жермен переконливо себе почуває. Зокрема, нагадаю, в цьому році уже взяли Суперкубок Франції, а на вихідних здолали 2-1 на виїзді Ланс, як наслідок ще більше закріпилися на першій позиції турнірної таблиці. Манчестер Сіті далекувато до першої позиції в АПЛ, але на вихідних познущалися на виїзді над Іпсвічем 6-0. Дуже гарячий останнім часом Філ Фоден за три тури наколотив 5 голів. Де ж ти, Філ, був раніше із своїми голами, що твоя команда зараз веде боротьбу за виживання в Лізі чемпіонів? Дивне насправді словосполучення «боротьба за виживання» між Парі Сен-Жермен та Манчестер Сіті. Не лише ці гранди ведуть боротьбу за виживання, а також і мадридський Реал, який в домашньому матчі буде сьогодні грати проти Зальцбурга. Реал 22-й в турнірній таблиці, 3 перемоги, 3 поразки. Різниця забитих та пропущених лише +1. Тому сьогоднішній матч Реал не просто, я думаю, хоче виграти, а зробити це переконливо. Команда підходить в хорошому настрої. На вихідних виграли 4-1 у Лас-Пальмаса з дублем від Кіліана Мбаппе, як наслідок очолили турнірну таблицю чемпіонату Іспанії. По Зальцбургу нічого не зрозуміло, оскільки в Австрії зараз пауза на футбол, тому лише контрольні поєдинки. Пригадуємо, що в попередньому турі Реал на виїзді здолав Аталанту 3-2, а от Зальцбург, як я говорив раніше, 0-3 вдома поступився Парі Сен-Жермен. Цікаво, команди часто грають в Лізі чемпіонів, але от між собою ніколи не грали. Лондонський Арсенал проти Динамо Загреб. Каноніри в 2025 році непереконливі. 5 матчів зіграно у всіх турнірах і здобута лише одна перемога. Зокрема, на минулих вихідних були труднощі. 2-0 вигравали у Астон Вілли, але в підсумку поєдинок завершився нічиєю 2-2. Можливо, після цього буде максимальна концентрація саме на Лізі чемпіонів. Динамо Загреб взагалі на вихідних не грали, оскільки в Хорватії пауза на футбол. Пригадуємо, що і Арсенал, і Динамо Загреб в попередньому шостому турі Ліги чемпіонів голів не пропускали. Арсенал вдома виграв у Монако 3-0, а от Динамо Загреб вдома зіграв 0-0 проти шотландського Селтіка. Звичайно ж, каноніри явні фаворити, лондонський матч, а в Лондоні Арсенал провів два матчі проти Загреба і обидва виграв. Італійський Мілан проти іспанської Жирони. Перемога потрібна обом. І хоча у Мілана є 4 поспіль перемоги в Лізі чемпіонів, але плей-офф поки що вони собі не гарантували. А Жирона взагалі перебуває за межею зони плей-офф. Також це буде перший матч Мілана в Лізі чемпіонів під керівництвом Сержіо Консейсао. Хоча при цьому португалець уже встиг здобути трофей з Россонері, адже Мілан виграв Суперкубок Італії. Хоча при цьому на вихідних Россонері програли Ювентусу 0-2, і це перша поразка Сержіо Консейсао на посаді наставника Мілана.
У Жирони також репетиція, м'яко кажучи, не вийшла. Домашня поразка 1-2 від Севілі, хоча після першого тайму саме жиронці вигравали, в тому числі і завдяки результативній передачі від Віктора Циганкова. Пригадаємо, що в попередньому турі Ліги чемпіонів Мілан вдома виграв у Црвени Звєзди 2-1, тоді ще, нагадаю, командою керував Пауло Фонсека, ну а Жирона поступилася вдома Ліверпулю 0-1. Мілан та Жирона між собою ніколи не зустрічалися. Нідерландський Феєнорд проти німецької Баварії. Між командами в турнірній таблиці аж 8 сходинок різниці, але при цьому лише 2 бали різниці. Поки що відстають роттердамці, але якщо сьогодні виграють, то випередять мюнхенський суперклуб. Щоправда, зробити Феєнорду буде це непросто по деяким причинам. По-перше, Феєнорд у 2025 році непереконливий, зокрема на вихідних лише в нічию зіграв в чемпіонаті Нідерландів. А от Баварія 100% у 2025 році. 3 матчі, 3 перемоги, зокрема на минулих вихідних 3-2 виграли у Вольфсбурга з дублем від Леона Горецьки. Гаррі Кейн не забив, можливо, акумулював сили на Лігу чемпіонів. Пригадаємо, що в попередньому турі Ліги чемпіонів обидві команди назабивали голів. Феєнорд вдома виграв у чеської Спарти 4-2, ну а з ким грала Баварія, я думаю, ви пам'ятаєте. 5-1 над Шахтарем. Також сьогодні зіграють Селтік проти Янг Бойза та Спарта проти Інтера. Фаворити тут відомі. Безумовно, це Селтік, який в домашньому матчі може обіграти будь-кого, а тим паче команду, у котрої 6 поразок в 6 поєдинках. Ну і також це Інтер, який хоч і буде грати на виїзді, але буде грати проти однієї з найгірших оборон цієї Ліги чемпіонів. Хоча загалом між собою Спарта та Інтер уже мають 2 зіграні поєдинки, то було в 2016 році, і там був обмін домашніми перемогами. І матч донецького Шахтаря, і всі поєдинки як середи та вівторка ми, звичайно ж, будемо оглядати, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!